Минулої суботи професійне свято освітян об'єднало усіх, хто причетний до світу науки та знань дітей, батьків, вихователів, вчителів, методистів. Проте найнезабутніші моменти святкування подарував педагогам колишній учень загальноосвітньої школи номер один міста Городка, а тепер засновник мережі будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр» Олександр Герега. Квіти, щирі слова вітань нашого земляка, концерт народної артистки України Валентини Степової – це те, що додало гарного настрою освітянам району. Побувавши у більшості загальноосвітніх закладів району в минулому та на початку цього року, Олександр Герега вирішив допомогти школам у зміцненні їхньої матеріально-технічної бази. Навчальні заклади отримали все те, чого бракувало для покращення навчально-виховного процесу: парти, вікна, інтерактивні дошки, комп'ютерна техніка, дитячі майданчики, холодильники, телевізори, газові та електричні плити, сантехніка, фарба, шифер, інші будівельні матеріали. Також нещодавно в місті розпочалося будівництво нового сучасного спортивного комплексу європейського рівня. Але, за словами Олександра Гереги, найголовніша справа ще попереду, адже потрібні зміни на законодавчому рівні.
Сьогоднішній соціальний захист вчителів і особливо вчителів в сільській місцевості не відповідає тому статусу, який ви в нашому суспільстві займаєте. І їжджучи діють дійсно районами, сільськими дорогами, селами і сільськими школами, відвідуючи їх, ми зрозуміли, що потрібно дійсно школі сьогодні крепка, міцна рука допомоги. В чому? По-перше, щоб школи не закривалися. Немає школи, немає села. По-друге, потрібно нам дійсно захистити вчителя. І перший законопроект нашої команди ми дійсно би хотіли подати про соціальний захист вчителів на селі та, найважливіше, приєднати вчителів до державних службовців всіма повноваженнями, якими вони заслуговують і які з цього витікають, щоб перерахунок заробітної плати на пенсію був сто відсотків.
Від імені директорів загальноосвітніх закладів Городоччини подякувала Олександру Герезі за небайдужість до проблем освіти директор Лісоводської загальноосвітньої школи Оксана Михайлова.
В народі говорять, не та людина добра, яка багато робить добра, а та, яка ніколи не робить зла. То ось ви, шановний Олександр Володимирович, дійсно, ми у вас вчимось не робити ніколи зла, а завжди проводити тільки добро. І ось всі ті справи, які ви нам допомагаєте, а ви нам допомагаєте дуже багато, сьогодні неможливо перерахувати всіх тих справ, які ви робите. Але не тільки це матеріальні ваші справи, це просто всі конкретні ваші справи, ви в них вкладаєте душу, ту щире, щире серце, добро і людяність, яку ми У вас вчимося і навчаємо своїх дітей. Тож добро і людяність плекайте в людях, аби між нами не було байдужих.
Вчителька математики Городоцької гімназії Лариса Голотова згадала шкільні роки нашого земляка і з гордістю відмітила, що кожен вчитель має пишатися такими учнями, як Олександр Володимирович, адже вкладена вчителями праця дала свої результати.
Таких людей, як Герега Олександр Володимирович, в нашому суспільстві дуже мало. Він справжній патріот не тільки своєї малої батьківщини, а й всієї України. Весь його бізнес знаходиться в Україні. Чесно сплачуються податки. Він допомагає не тільки нашому городку, він допомагає всій Україні. А ще хочу сказати про його моральні якості. Ставши успішним та знаменитим, він не загордився, а навпаки, залишається людиною з великої літери.
Після урочистої частини Олександр Герега запросив на сцену золотий голос українського оперного мистецтва, народну артистку України Валентину Степову, яка подарувала дві години академічного, сучасного та народного співу. Присутні на урочистостях були в захваті від організованого для них Олександром Герегою свята.